Ми зіткнулися з тим, що не в усіх мікрорайонах ветерани, родини і всі наші цільові аудиторії знають про послуги і про можливості, які вони можуть отримати на базі нашого ветеранського простору. Саме тому ми зібрали керівників комітетів самоврядування мікрорайонів, проговорили з ними про те, що ми хочемо зробити такі постійні сталі зустрічі в них в мікрорайонах, адже вони точно знають всіх своїх ветеранів, родини, вони знають, хто більш активний може прийти, а до кого треба прийти додому. Це про доступність, це про повагу. Ми хочемо показати ветеранам, ветеранкам, родинам нову культуру. Коли не ветеран йде за послугою, коли він, не він шукає можливості, звертається, а коли ми йдемо до нього. Ми розпочинаємо такі зустрічі з вересня місяця. Це будуть пробні зустрічі. Представники нашої команди, я, наші фахівці супроводу ветеранів та демобілізованих осіб, ми будемо виїжджати туди на мікрорайони, збирати запити, говорити про проблеми, про те, що потрібно, що турбує, в чому ми можемо допомогти. Говорити про те, що в нашій громаді вже повноцінно працюють фахівці супроводу. Це буде не одноразове таке дійство, а насправді це буде така стала система підтримки.